Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас сьогодні в нашу художню майстерню і пропоную вам намалювати букет з квітів. Зараз на вулиці весна, вже пригріває перше тепле сонечко, і скоро всі клумби, квітники вкриються першоцвітами. Давайте їх розглянемо і пригадаємо будову. Першоцвітами називають підсніжник, крокуси, мати-й-мачеху, ряст, примулу і пролісок дволистий. Їх називають первоцвітами, бо вони перші радують наше око своїм цвітом. У кожної квітки є корінь, але ми його не бачимо. Стебло, листки і сама квітка. І лише потім, коли квітка відцвіте, з'являться плоди з насінням. Приготуйтесь до малювання. Візьміть своє зображення шаблону вазочки та воскові олівчики. Але спочатку приготуємо наші пальчики. Складемо долоньки таким чином, щоб утворився бутон квіточки. Рухи повторюйте за мною. Едельвейс росте на скелі, біля сонечка оселі, вище сосен і смерек, біля гнізд орлів й лелек. І ще раз розслабте ручки. Поєднуємо бутончик. Едельвейс росте на скелі, біля сонечка оселі, вище сосен і смерек, біля гнізд орлів й лелек. Наші пальчики готові. Отже, починаємо роботу. Візьміть свою воскову крейдочку зеленого кольору. Почнемо малювати стебло. Квітка росте знизу вгору, тягнеться до сонечка. Отже, і ми так само будемо малювати. Всередині вазочки стебла не видно. Отже, ми почнемо малювати вже зверху вазочки, проводячи прямі рухи вгору. Ось такі стебла. Пропоную одразу намалювати листочки, адже одразу з'являються після стебла листочки овальної форми. Примальовуємо листячко до стебелька. І штрихами замальовуємо всередині.
Ось в нас готові стебла і листочки. Далі обираємо будь-який інший кольоровий восковий олівець і намалюємо на кожному стеблі, на кожному серединку нашої квітки круглої форми, замальовуючи одразу. Ось такі серединки бутончиків є. Тепер можемо обирати будь-який колір, який нам подобається. Абсолютно будь-який. Можемо навіть робити кожну квітку іншого кольору. Починаємо малювати пелюсточки довільної форми. Можна отакі кругленькі. Потім замалювати. Я зміню колір, аби було більш яскраво. Можна овальні. І теж замальовуємо. Знову зміню колір і зроблю кругленькі пелюсточки, також замальовуючи всередині. Ми пам'ятаємо, що воскові крейдочки не полюбляють, коли один колір накладається на інший. І ніколи-ніколи він не дружить із гумкою. Сильно натискати на воскові крейдочки не потрібно.
Додаємо пелюсточки різної форми і кольору. Можна навіть зробити ось такими штрихами. Ось мій букет весняний і готовий. Ось і готовий наш весняний букет. Обов'язково можете подарувати його своїм рідним та близьким і привітати з приходом весни. А мені, будь ласка, пригадайте і скажіть, які першоцвіти весняні ви запам'ятали? Так, це підсніжник, крокус, мати й мачуха, пролісок. Молодці, яким матеріалом ми сьогодні користувалися? Восковими крейдочками. Сподіваюсь, вам сподобалось працювати таким матеріалом. А я з нетерпінням чекаю фотографії ваших робіт. І кажу вам до побачення, до нових зустрічей!